Вітаю вас! Субота, тридцяте серпня, останні новини України. Е, Було багато питань стосовно цього, е, цієї постанови чи закону, чи як його назвати, те, що е, уряд зобов'язав організаторів масових заходів отримувати погодження від військового командування. М, І тут е, ви питаєте за Київ, що чи дійсно це зроблено, щоб не було ніяких в Києві протестів? Чи дійсно це для цього зроблено? Я навіть вчора, коли прочитала, чесно, даже, ну, навіть про це і не подумала. Ну, взагалі, навіть у мене і в голові цього не було, тому що я навіть і, і, і розклад не робила, просто сказала, що ось тепер е, кожен масовий захід треба узгоджувати з військовим командуванням міста, області чи як там. Чи дійсно е, цей закон уряд прийняв, що е, узгодження масових заходів отримується через погодження військового командування? Е, Це е, особливо міста Київ це стосується. Це спеціально, щоб не було е, ніяких там протестів, майданів. Це для того, щоб не було протестів та майданів. Так, е, розмови, агресія, бажання, Україна, наш дім, свято, робота. Я б не сказала. Ну, в принципі, може, ну, відповідь у мене така, що ось свято, Україна, бажання дому, поговорити, домовитись і за агресію, особливо щось пов'язано з молоддю. Робота повинна узгоджуватися, дати, на це повинен бути дозвіл. Тут агресія, ось свято, Україна, бажання. Якось на це повинен бути до. Хоча ось бачите карта п'ять жезлів. А п'ять жезлів це що? Це внутрішні суперечки, це ось якраз, якраз майдани всякі там. Ось молоді люди і тупік. Да, дивіться, щоб і не було майданів, так, воно показує. Ну, але, але бачите, воно в кінці колоди було. А тут нібито, щоб оці масові заходи, свята, там різні публічні зібрання узгоджуйте з військовою адміністрацією. Хоча під цим підтекстом є і оці протести теж. І те, і те. Воно показує і те, і те. Ви ж бачите, що ну, ось. Я думала, що ні, а воно так. А воно так. Так, далі.
Зараз. Так, відбулася вчора оця зустріч Єрмак е, Віткоф. Е, Єрмак запросив Віткофа в Україну. Єрмак запросив Віткофа в Україну. Скоріш за все, Віткоф показував Єрмаку план Кремля по закінченню війни. Я так думаю, бо він же ж за них. Єрмак пригла- е, запросив Віткофа відвідати Україну найближчим часом. Яка Україна? У вас же ж війна. Ні, він не приїде в Україну, бо він, ну, тут обман, тупик. Ні, він не приїде в Україну. Цей Віткоф. Віткоф е, Єрмаку показував вчора в С Ш А е, план Кремля, план Кремля по Україні. Віткоф показував Єрмаку план, е, є, е, к- пра- план Кремля. Ну так, туз жезлів, да. Да. Ну, так. Ах, і що? І що? Трамп, Зеленський, кордони. І що? Да, території, вищий суд, да, території, вищий суд. Робіть вибір. Е, Робіть вибір по війні. Або погоджуєтесь, або буде тупик, ми, ми більше нічим не можемо вам допомогти. Ну, це ж Віткоф, він же ж за Путіна. Так, далі. Гарантії безпеки будуть складатися з трьох блоків, е, каже Зеленський. Перший – армія, збереження чисельності та постачання зброї. Друге – НАТО, домовленості щодо допомоги партнерів у разі повторної агресії і санкції, тиск на Росію та використання її заморожених активів для відновлення України. Чи дійсно будуть гарантії, гарантії безпеки складатися для України із оцих трьох блоків? Армія, безпека і санкції. Армія – захист, зброя – війська, е, безпека, гарантії е, захисту і санкції проти Росії і заморожені активи. Ну, такі плани, ну, це плани, розмови. Але ж ви ж розумієте, що диявол на це не підуть. Вони, вони на це не погодяться. По-перше, вони будуть казати, що яке НАТО, ви що? Яка військова допомога, ви що? Які військові, ви що? Ну, вони не погодяться на це. Навпаки, Україна повинна остатися смерть захисту, без захисту, без підтримки, без зброї, без військових. Це просто плани.
Далі, тут вчора виступила оця Захарова, е, подруга Медведєва по рюмке. Ми виходимо з того, що угода повинна включати демілітаризацію, денацифікацію, нейтральний позбавлений статус, без'ядерний статус України, визнання територіальних реалій, забезпечення прав російської мови та російськомовного населення та припинення переслідування нашого православ'я. Понятно? Тобто все, що і було, вона знов все це зачитала. Ноль поблажек, ноль здвигів, ніяких поступок. Трамп що їздив, що головою об стінку бився. Оце те ж саме. Захарова вчора заявила. Знов всі ті, що умови, що і були, були на самому початку. Обмеження. Росія, Україна. Рішення. Хм. Росія хоче бути переможцем. Я вже повторяю, наверное, мільйонний раз. І вони чекають рішення від України. Повне обмеження всього, повне обмеження всього, повне обмеження України. Але це обман. Бачите, вони хочуть перемоги, але це все одно якась хитрість, обман з їхньої сторони. Тому що буде все одно йти підготовка до наступу, ну, через рік-два, може. Ось так. Ну, я не знаю, що тут ще сказати. В принципі, на даний час все подивилась. Ось такі справи. В кінці прямо ось само напрашується, хочеться спитати, за що це все, ще раз, давайте подивимося, за що це все Україні? Ну ось за що це все Україні? Невже ми такі погані? Невже ми такі всі грішні, я не знаю, невже ми на це заслуговуємо? Ну ось мені просто хочеться подивитись, за що це все Україні та українцям? За що? Такі страждання, за що? Ой, за що? Ми були сліпі? Жриця, перемога. Ну, ця карта каже, що ви, ви не погані, ви не супергрішні, ви, ви просто заручники. Карта заручників. З усіх сторін обсіли.
Нас з усіх сторін обліпили вороги. Подивіться, з цієї сторони Росія, тут Білорусь, тут оця Польща. Далі Словаччина, Угорщина. Оце тільки залишилась Румунія. Якщо ще й Румунія, там щось зміниться, то нас реально окружили. Нас просто окружили. Ну, така геополітика. Ми ось, ну, таке раз, ну, ось так ми тут посередині. Нас рвуть. За що це все Україні? Агресія, тупік, військові, десять мечів, ілюзія, знищення, знищення, зни- знищення чоловіків. Бачите, карта військових, знищення, щоб було по ілюзії, щоб не було у вас чоловіків, щоб не було у вас захисту і захисників. Бо вони ж реально знають, що наш один, наш один за їхніх десять, а може і двадцять. Вони це прекрасно знають. Наскільки сильні в нас є чоловіки. І наскільки вони є в нас, е, ну ось реально такі, знаєш, знаєте, за, за родину, за землю, з- з- все зроблю. Йде робота, очікування змін, змін. За що це у нас цей баланс? Війна, баланс у війни, у війні. Ну, все одно війна не може тривати вічно. Мені ось тут кажуть, буде баланс у війні. Так а за що це нам все? За що? Бо тут є якийсь ресурс, король Пентаклів, це якийсь ресурс. Хто- Цей ресурс хтось дуже захотів. І пішла колісниця, підготовка до війни. Угу. Да, смерть, війна, дурна, до речі. Це плани, це все гроші. Чотири території, це все гроші. Тобто, ком- да, Паж Пен- це все оця територія. Це все оця територія, там, де щось лежить, те, що і комусь дуже воно ось негайно п- стало потрібним. Це все із-за Китаю. А ну, давайте спитаємо. Україна ось так зараз страждає із-за того, що Китаю щось тут потрібно, і ти хоч, е, я не знаю, хоч щось зроби, а все одно це буде моє, це все із-за Китаю. Підготовка, робота, кордони, перемога, Україна, Луна. Ну, сто відсотків Китай. Китай. Да. Вони погнали, погнали сюди Росію, нібито і вам буде хорошо, ну і ми будемо не в обиде, ну, Китай. Вони гарантували, що ви ж переможете, ви ж розумієте, що ви не можете не перемогти. Бачите, карта України, знищення по Луні, підготовка була.
Взагалі вони від Зеленського такого не очікували, що він тут залишиться. Вони думали, що він десь там м, убіжить і його не буде, і все закінчиться за тиждень, два, ну, місяць максимум. І все. Ну, три дні. А тут виявилось так, бачите? Пішло все не по плану. Пішло все не по плану. Тримаємось.